Наступна подія, яка теж важлива, і вона сталася на цьому тижні, це замах на активіста та волонтера Сергія Стерненка. Він живий, з ним все добре. Ту, хто стріляв в нього, затримали. Виявилося, що її завербував агент Еф Ес Бе, і він видавав себе за агента Ес Бе У, який чомусь в її якимось чином вдобив в голову, що Стерненко – це російський агент, і його треба вбити. Там все дуже так заплутано, все дуже погано в цій історії, там суд вже тримає її під вартою взяв, тож будуть розбиратися слідчі. Дуже добре, що вдалося її затримати, що Стерненко живий. На російських пабліках з цього приводу вже ви, тому що ми, Україна, можемо провести певні, так би мовити, заходи щодо знешкодження або ліквідації російських військових злочинців, або тих, хто планує російські військові злочини, а їм не вдається навіть от зараз провести таку операцію. Хоча до цього, нагадаю, відбулося вбивство волонтера в Одесі, і воно якимось чином слугувало, в тому числі для Стерненка, таким собі сигналом, що йому треба теж захиститися. Він звернувся в Ес Бе У, Ес Бе У йому надало оцей захист і охорону, і от вона його захистила. Тож дуже добре. Але це все рутина. Що тут не рутина? А не рутина – те, що почало відбуватися в наших соціальних мережах. Срач навколо того, хто такий Стерненко, чому він їздить на Range Rover, чому він має охорону, він е, збирає гроші, там, донати, він збирає гроші <clears throat> як волонтер, а потім ці гроші витрачає на дороге коштовне життя, на автівки, на все інше. Це, напевно, мало б сенс, якби не кілька але. Перше, якщо врахувати ефект, як наше українське співтовариство розісралося навколо Стерненка, можна побачити, що дехто залишився в виграші, а хто, правильно, Росія, тому що їй вдалося пересварити українців, а коли Росії вдається пересварити українців, неважливо навколо чого, просто сам факт, що пересварилися, то в, майте на увазі, в Кремлі відкриваються, відкруковуються там ящики з шампанським, тому що їм це вдалося. Вони ж не можуть перемогти нас на полі бою, тому от намагаються перемагати в тилу, роздмухуючи там різні, різні срачі навколо волонтерів, навколо їхнього способу життя, ну і тому подібне. Чи треба розбиратися? Напевно, треба. Чи Стерненко давав пояснення, звідки у нього гроші? Напевно, давав. Тим більше, якщо врахувати, що його ютуб-канал це є, власне кажучи, в Україні, в, в цьому нашому українському ютубному інфопросторі є феноменом, тому що та кількість переглядів на його ютуб-каналі, там хтось порахував, що більше мільярда, дає йому рівень доходів, який якраз і дозволяє йому жити так, як він живе, так, як він хоче жити. Це ж ніхто, якщо є звинувачення в тому, що він краде, умовно, гроші, які він збирає як волонтер, ну тоді то треба розбиратися. Якщо немає доказів, навколо чого тоді тут срач? Чи оце замах був постановочний, що це спектакль? Напевне, ні. Напевне, це не спектакль, якщо врахувати, що для спектаклів все зроблено якось дуже топорно. Це справді враження, що жінка, яка там трошки поїхала головою, вирішила дістати, дали їй пістолети, і вона вирішила постріляти в Стерненка. Ну, тобто, будуть розбиратися правоохоронні органи. Для нас це важливий цей кейс, як зараз дехто каже, для нас важливий тим, тим, що українське співтовариство, українське суспільство навколо персони Стерненка розісралося. І оце погано, тому що не треба цього робити. У нас є ворог, він точно не, не Стерненко, він точно не знаходиться на Банковій. І, до речі, якщо ви чуєте десь від когось от таке речення, що наш ворог не в Москві, він на Банковій, то стріляйте на голос. Не помили, не помилитеся, тому що якщо людина чомусь вважає, що у нього головний ворог сидить на Банковій, то він сам є ворогом або інструментом ворога. Це не так. А наш ворог в Москві, і от я зайвий раз, користуючись нагодою, хочу вам це нагадати. І цей ворог, він так чи інакше сконає, якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо прагнути, що він сконав, ну а потім вже вирішувати наші всі різні політичні негаразди. Тепер щодо сканання цього ворога. Отут якраз я на самому початку розказав, що це для мене була новина, для багатьох, ну, можливо, це неочевидна головна подія <laughs> тижня, а для мене це є головною подією, тому що я чудово розумію, наскільки для Путіна можуть бути чутливі удари, які наносять не по економіці, не по військовій сфері, не по навіть там якимось, я не знаю, там його тіньовий флот заарештували, ціна на нафту дуже сильно впала. Ні, це все безумовно болюче, але для самого Путіна болючим є позіхання на його право вважатися переможцем у в Другій світовій війні, ну або її частині Великої Вітчизняної. Ну, він же ж утотожнює, насправді, Великий Вітчизняний для Путіна це є якби і Друга світова. Тобто він вважає, що якби не було перемоги у Великій Вітчизняній, то і в Другій світовій війні не було б перемоги. Тобто просто періоди до сорок першого року відрізаються. Неважливо там для Путіна, що там відбувалося, звісно, що неважливо. Там відбувалася повна колаборація між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом. Повна колаборація – це Радянський Союз і нацистська Німеччина, розділивши Польщу, розпочали, власне, Другу світову війну. І тому е, в Росії про це, так би мовити, не прийнято говорити. І це навіть, якщо ти починаєш про це говорити, ти можеш навіть нарватися на а, кримінальну справу, тому що ти таким чином, як вважає Путін, переписуєш історію. Ну, серйозно, тобто це він кожного дня переписує цю історію, а тут виявляється, що якщо ти скажеш правду, це є позіхання на історію, яка є в голові у Путіна. І отут Трамп <laughs> підписав указ, що восьме травня вважається днем перемоги на, у Другій світовій війні, і головним переможцем у цій війні Трамп вважає, і в указі це він прописує, саме Сполучені Штати, які найбільше внесок внесли в перемогу, які допомагали всім, без її зброї було б нічого неможливо зробити, а висадка військ в Нормандії, ну тобто, коли Сполучені Штати безпосередньо були, висадилися на європейський континент, ну тут треба ж казати, що не просто про Нормандію, вони до цього висаджувалися в Італії, це було трошки раніше, і це теж є висадка на європейський континент, але от вважається, що коли союзники висадилися в Нормандії, то це тоді от Сполучені Штати вступили в Другу світову війну. Це не є правдою, <clears throat> але тим не менш, але тим не менш, для Трампа це важливий момент, і він вирішив, а чому ні, а чого я теж не можу назвати себе переможцем у Другій світовій. І тим більше ніхто ж не претендує на статус переможця у Другій світовій війні. Там Франція, ну що, вона, у неї були проблеми, вона не може вважатися переможцем. Вижила, і слава Богу. Велика Британія теж дуже така була побита до цього моменту. А от ми молодці, от ми є переможцями.